Ось такі в мене, дівчатка, вийшли булочки. Дуже апетитно виглядають. Зараз покажу, як я їх готувала. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я замішу своє тісто універсальне для цих булочок. Тісто я замішу по-своєму. От, самі булочки я підглянула в інтернеті. Мені дуже сподобались вони. Думаю, а чому б не зробити собі? Рецепт дуже простий і цікавий дуже. Значить так, мені треба стакан водички теплої, тут десь двісті двадцять мілілітрів солі. Це професійна привичка класти сіль майже в першу чергу. Пів чайної ложки солі, цукру столову ложку, олійки дві ложки, і дріжджів десь п'ятнадцять грамів, можна трішки більше. А взагалі це тісто можна використовувати, які хочете, можете булочки пекти чи то пончики. От. Цукру можете більше покласти. Для мене достатньо. Все буде добре, все вийде, дівчата. Я замішую одразу. Може, хвилинку хай чи то півтори постоїть. І буду віяти борошно. Борошна треба від чотириста п'ятдесят грамів буде. Це приблизно, дівчатка. Борошно треба, щоб було у вас завжди під рукою. Так, дівчатка, вію борошно поступово і буду замішувати. Взагалі-то в це тісто можете додати там грудочку масла, може з ложку столову, сметани. Хто що хоче, все вийде. Все буде добре. Так, дівчатка, чуть не забулася, розпушувач. Сьогодні універсальне тісто, я кладу розпушувач, чайну ложку, тепер перевію і буду замішувати. Дякую всім, мої сонечки, дякую всім, мої хороші, за лайки, за, за коментарі, за гарні. Дуже приємно читати. За підписки. Кому подобаюсь, підписуйтесь. Все буде добре. Щось будемо місити, щось будемо творити, щось будемо робити. Так, дівчатка, домішую на поверхні. Наш девіз який? Бажання, тиша і спокій. І все в нас вийде, все буде добре. Ось таке я, дівчата, замісила тісто. Руки не мила сьогодні, мисочку теж потрусила борошном і кладу відпочивати. Можна сорок хвилин, якщо воно вже у вас підніметься. Можна годинку, можна півтори, воно не прокисне, бо тут у нас розпушувач. Так, дівчатка, тісто моє підійшло вже. Я його викладаю.
І роблю з нього дванадцять кульок. Поробила, дівчатка, я кульки, як гарне куряче яйце. Тепер хай воно полежить хвилин десять, а я тим часом підготую начинку. Так, дівчатка, підготувала я начинку, ковбаска в кого яка знайдеться. Ось у мене трошки було моцарели, грам, може, сто п'ятдесят. А це плавлений сирочок один. Беру я кульку і тоненько розкачую. Це не складно, дівчата. І оце думаю, чи може отак половинці покласти. От. Моцарелку сюди всередину, а зверху ще плавлений сирочок. Тепер навхрест защіпую гарно конвертиком. І оце ось така буде булочка. Чи то пиріжок, чи що там воно. І кладу в розстойку. Ось так, дівчатка, я поліпила. Ставлю в розстойку хвилин двадцять чи то півгодини, дивлячись, як воно буде сходити. І грію духовку сто вісімдесят градусів. Так, дівчатка, помазала я яєчком булочки. Тепер я потрушу кунжутом. Так краще. О. Хто щедро трусить, хто як любить, хто взагалі не трусить. Тепер ставлю в духовку сто вісімдесят градусів хвилин на, не знаю, п'ятнадцять чи то двадцять, скільки треба, стільки пектимем. Ось такі булочки в мене вийшли, дівчатка. Зараз куштуємо. Правда, гарно. Смачно. Ковбаски можна покласти більше. І сиру. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, бережіть одне одного. І бувайте всі здорові. До зустрічі!